Та у вас багато полоти. Та це ж дивіться, один огород. Вон яблук скільки лежить, і он два клуночки назбирала, де там от пшенички в холодочку. А на сонці, думаю, вечором уже визбираю. Прийду. Оце ж один, ось другий в мене. Рядом вони всі тут. Другий. І туди третій, там, де цибулька вам показувала. Де цибульку показувала. Та ця картошка і не цвіла, якийсь сорт. А синя цвіта ось цю, що купляла тоді. Циганка. Цибулька вже вибирати треба. Вже вибирати. Фух, так. Яблуня всихає. Та це ще баба Макрина тут жила. Старі яблуні. Горіх то новий. Тьоть Люба садила, вже розрісся. А тут яблуню спиляли. Старо, старо сухо було. А це я рядок цибулі насадила. Старої, великої тієї. Зелененька та є зрізати. Та є зрізати, мої любі. Так. Іду домой, навпростець. Качечок там випустила, курочок. Гуляю дуже. Самі ходо ходи. Що, Дік? Чуєш, я йду, да? Ну, чуть так говкав. Котя й виходила. А чого воно? Розривав, собаки, напевно, бігали. Часничок уже, хто кажуть, повибирав, ну, у мене дивіться, який. Оце ви такий вибираєте? Чи зеленіший? Думаю, вибирати чи не вибирати ще. Гадаю. Бо я його глибоко садила під лопату. Та думаю, щоб не був зелений. По один рік так вибрала. А він був зеленкуватий, поморщився дуже. У мене хоч ще вистоюється. Бо як зверху дужче садять, то він швидше і сохне. А він мене пізніше й сходив. То що глибоко. Так, іду. І тут в мене кабаки ось посадила. На кожному ось свині вилізли, з'їли. Трудися, трудися, тоді клоц нету. Шість капустин з'їла там. І помідори потолочила. За корито, думаю, щас налю воду. І пішло, і другим потягло, а там не налило. А тоді щось срочно визвали мене, і фіртку бросила відкриту. І вони дві свиномотки, ті, що вже лупити. По 3 центри там такі величезні. І вийшли, то мені шкоди наробили. Ну, ще й по Божому <laughs> совістю. Не так, що смертельно. Фух.
Так, палац занести вистирала вчора. Мию пол. І ото так движемось потихеньку, мої дорогесенькі. Мама теж ще відпочивають. А я вже з самого рання бігаю. Не влежу. Та думаю, курочком і качачком жарко. Стараюсь дуже рано випускати, хоча боюсь і лисиць, бо рано вони теж на охоті, куниці. Ну, а все одно. Ух, і пече, спека невиносима, мої дорогенькі. До дверей ось притуляюся, в руки пече. Не вдержиш. Думаю, покажу ж вам. Вийшли мої малеча. Подивіться. Купаться залізли, манюсінькі які. Момка прибігла. Я їм викопала ямку, напустила водички. Масько, гляди, щоб не задавила їх там, хоч не придавила. Бо ще потопиш їх. Бозясь. <laughs> Налюбуюсь. Грязі приймають, радіють. Вадьки, то повипилювала кущі попід низом. Не пройдеш нічого, мішають. Та листя присохне, думаю. Та повитягую в прицеп, повивозю. І в другій мошки є. У місті вони тут. Он лягло, не бачите, і лежить. Грязі приймають. Що ви то робите? Зайду ближче, вам покажу. Корито ось є з водичкою в них. Чого, не бійтесь, не бійтесь. Маська, не бійся, не бійся. Я ж вам роди приймала, сиділа цілу ніч, чухала вас, а воно жарище. Водичкою поливала в рота. Водичкою поливала, лежала як хакали так, що це невиносимо було. Ну, вони окремо, одна тут, друга в тому, а тоді зійшлись у місто. А в тих двох собака задавив двойку. Воду там прив'язав. Нічого, ну то не мій, то бабин Любин остався ще. Бабуся ж померла, собачка осталась так. І так вона мені по наслідству перейшла ж. Хату ж я там купила, і собачка осталась. Мої любі. Нема, Людочка теж біга десь, діжура хазяйнує в нас. Та де ж вона є? Десь кура або за хатою.
Так я було за хатою.
Позакриване скрізь не. Он іде. Ідет дежурний.
Мамо, поздоровкайся.
Здравствуйте. З праздничком сьогодні. Сьогодні Івана Купала.
Учора.
А як сьогодні мій?
Хто? Уже пройшло по-настоящому, а вчора було, я до свого.
Ну, Прошле, а я сьогодні ходю співаю. Івана Купала, дівка в воду впала. Я ходю сьогодні співаю.
Я вчора до свахи вечором їздила з сестричкою. Я й не знала, вони вчора сиділи, і бабуля приїхала до них, і цей, і ми. І кажуть, Івана Купала по-старому. А яка там вже ж пройшло по-новому, тепер не поймеш.
Я його ж не доберу, я тепер ж не понімаю його, не знаю.
А де Людочка?
Та то не Людочка, а артист.
Варенички їла, мама?
Їла, добрі, спасибі. То ти, дочу, спекла?
А хто ж, із сиром, і пиріжечки із сосісочкою зробила, і з печіночкою зробила.
та
А це нарвала яблучок, ходила, назбирала.
Гарні вже.
Та там ягодки ще обірвала, в мене стоять. Та думаю, пиріжечки в духовочку поки ще поставлю, солоденьких. А то я в олії жорила.
Та це ти, дочу, як сонечко в мене. Бабусю нагодує. Їла тільки що вареник доїла.
Та в олії вони розлозяться в мене і біжить тоді, а ото як печені поставиш, то вони хоч і вибіже, солодке, добре тоді.
Та пухкі, пухкі не та, пухкі добрі.
Ото таке, ото таке.
Ото так.
Та пече так, що цибульку вибрала вже всю, а остався часничок, ще не довибирала. Треба вибирати, вечором будемо. Заболіла, такий насмарк, ви що, то як і балакаю, страшне.
І в Каті теж.
І Катюша, а Людочку в лікарню возили, ларингіт написали, ото ставок боком воно виходить.
Та Воно таке от уже жарко, а Бог зна.
підхватили вірусу якогось. Та ні, воно жарко було, то вірус, то от когось підхватили, людей багато було. І от когось підхватили. Ну, от чого воно взялося. І чую ж, ну, не те, що так простуда, даве по конкретному. <laughs> Пройдёт.
Та пройдёт.
Працюю, двигаємось, пройдёт. Так, іду робити. Показувала, як свинки манюнькі купаються. Манюні оті залізли.
Та я бачила, стояла там.
<laughs> Да? І купаються. Пиріжечки, дивіться, із сосісочкою ці. А це варенички доїла вже, а ось ще кіста пів макітри. Мухло ж, таке, що накриваємо все. Тільки занось. В селі тут невозможно. І трови, і липучки. Ну, зараз у жаровню висажу. І буде смакота на вечерю. Компот єсть, молочко єсть.
Хорошо, дай Бог. Дивіться, як горіх розрісся, прям не нарадуюсь. Поставила тут і стіл, тут сидимо, і лавочка. І ще казала один сюди стіл, щоб ставити мисочки, в мене відкривається. Там я дерев'яний солдатський хороший. Не розкиснеться, хоч і дощ ітиме. Клейонкою на. Огірки збирала вже, є огірки. Так сохне угудина бистро щось. Униз балакає, ну нічого. Як я, так і балакаю. Ви пишете, щось случилось у вас, щось случилось. Та нічого не случилось такого. Всі віруса підхватила, всіх перекачало. Ну нічого, все наладилось. Купила і отой інгалятор, чи як воно, Людочки, щоб дихати. Поїхали ж ото в лікарню. Хотіли ложити, а ми так обдумали, обдумали і не лягли. Набрали то всього. Ну, і антибіотики, ну, дякувати Богу, і пройшло. Людочка вже бігає, мотається. Побігла опять. Не вспіваємо за нею бігати. Медведем такий каже, красивий взяла. Вона зразу боялася. Я кажу, там медведь теж ж дихає, нюхає кури. Кажу, і ти давай нюхай. Здорова будеш, поправишся. Дійсно хороша, така подихав і зразу і кашель проходить. Так, білий налив хорош. Та я вже закрила абрикоси з білим наливом. А це ще дужче поспіла так. То 2 дні оце похолодало, а це сьогодні опять припікає таке, що невиносимо. Бочку з помідорів вже висипала свиням. Там таке осталося на дні. Спорожньою все мию, під нове <laughs> накидати. От такі справи, мої любі. Так все потихеньку, так як всіх. Людочка, йди сюди, йди до бабусі. Бабусі прийшов, уже на пляж нарядилась. Ох і зайчиня, бабуся. Вже на пляж. Поїдемо. Да. Побігла, побігла, плаче, купатись хоче. Русалка наша.
Та не боїться води й копійки, диви що.
Умом вдалося. Катюша теж рибу руками ловить, і я води так боюся щось. Не знаю, щось думаю, хтось схватить. Та я топилася два рази.
А воно не боїться нічого.
Почти мертва була.
Ой, Господь помилуй.
То боюсь води. Оце все і море. Йди, йди, гукай, йди, йди. Да, кум. Кумка кот Базиліум. Спомнив, як пісня кум Базиліум співав?
Бля, я не спомню, ніяк не спомню.
Не можемо спомнити, як лисиця з котом співала.